Ось є такий комплект нових кілець на компресор. Компресор побутовий. Йдуть на одноциліндрові, не знаю, як там два циліндри чи такі самі, на одноциліндровий компресор йдуть. Балон на, мабуть, на 100 літрів. Такі величенькі. Два колечка компресійних тут іде в комплекті. Ось якщо видно, як це сфокусуватися, воно. Абсолютно новенькі кольця. Не стояли ніде в експлуатації, не були. Ось такі тут були написи на упаковці. Не знаю, що тут. А тут ні розмірів, нічого так не поймеш. Одні іерогліфи. А, ось є розмір, що це. Можливо. Два таких колечка буде коштувати 50 гривень. Ось на продаж є такий компресор БУ. Балон, не знаю, літрів, мабуть, мінімум як на 50. Ну, такий він. Кнопочки вже тут немає. Можна зробити, звісно, включається просто в розетку. Два виходи, ручка. Колеса все справні, є на нього табличка. Ось. Да, 50 літрів от написано об'ємна маса ресівера. 26 кг повністю. В робочому стані. Так. Заводського фільтра тут немає. Ми ставили на штуцер обичний паливний фільтр, накручували. І так він працював. Так що, кого цікавить такий компресор, на відео поставимо ціну. Пишіть на Viber. Можна запропонувати ось такий ящик. Він абсолютно цілий. Ось є навіть збоку ручки, щоб нести. Дно, я б сказав, у ідеалі. Ящик ділиться на 5 відділень. Ось так. Розкладається. Всередині великий, сюди менші. Ще такі. Кому такий ящичок потрібен для роботи. Ціна його буде оголошена 400 гривень.
Все, тут він. Так. Не хоче провертатися фіксатор, ну це його можна розробити, він підржавів чуть-чуть. Все, тут є, щоб замикати його. Вушко, все, він повністю комплектний, цілий. Ціну ви чули, кому цікаво, пишемо на Viber і замовляємо. Ось такий можу запропонувати карданчик. Це карданчик на рульове автомобіля Nissan X-Trail T31 від 2008 року. Ось є такі на ньому маркировочки навіть цвітні. Значить, повністю він не розкладається. Я його пробував ось так. Він виходить і далі не йде, щось його там тримає. Ну, ходить легко. Ось, бачите, там якийсь фіксатор є. Хрестовини пробую. Не чути. Там все. Якби в нормальному стані, продається як виріб до автомобіля. Ціна його буде 500 гривень коштувати. Фонарики на стовби, чи так для освітлення території, чи домашнього господарства. В алюмінієвому корпусі, все тут ціле, стекло, рефлектор. Ставте лампочки, економки, закріплюйте і будуть хорошо світити. Фонарики такі по 200 гривень штука. Залишається їх дуже мало. Це вже пару штук ще я привіз. Хто не встиг придбати, замовляйте. Зібралися такі ключики. Такі різноманітні. Я вже їх показував раніше. Тріщотку в одну сторону крутиться на мілку головку. Так, є ось така тріщотка. Це під ремонт. Потрібно дивитися, там всередині бачу. Мабуть, під заміну ті сухарики. І є ось манометр такий. Попався. Все він на нулі, скидається тут. Має бути робочий, я думаю, з чехолчиком все. Кому цікава така кубка, буде ціна на неї, ну, нехай буде 200 гривень. Ось ще раз передивились.
Так, центр ось такий, такого плану, може, якийсь деревообробний станочок. Буде 100 гривень. Домкрат. Крутиться, все нормально, легко. Різьба, якщо видно, ось непогано. Складається повністю. 200 гривень. І ось запчастинка нова до тюкопреса. Потрібно, якщо якісь опознавательні знаки. Мабуть, ось так. 47 103. З цього боку, хто впізнав, ножичок, воно все як новеньке. Не працювало, мабуть. Ну, працювало, якщо не знаю. 500 гривень на нього ціна. Далі ось зібрав такий наборчик, може, когось зацікавить. Такий довгенький вороток. Нержавійка. Можна там придумати кінці квадрати, головки крутити. Далі йде ось такий блок системи контроля. Мазовський, якщо не помиляюсь. Автомобільний годинник. Виход на кран. І шланг душа, душової кабіни. Ось цей набір буде коштувати 50 гривень. Такий, як можна сказати, кухонний набір, ручки до плити в кількості 5 штук та 3 вішалки алюміній. Якщо когось зацікавить, такий наборчик також буде коштувати 50 гривень. Поскладав такими невеликими наборами. Ось на відео має видно бути, що тут є. Якщо потрібно якісь додаткові заміри робити, пишіть, що конкретно цікавить, заміряємо. Погнали. Набір складається ось з двох ручок до дверей. Одна ручка алюмінієва. Така, патрон на 13, максимальне свердло, ніж новий, два шківки, блок зірочок, динамо на 12 і на 2,5 вольт. Цей набор буде коштувати 100 гривень. Далі йде такий набор. Є також шківок профіль Б, трубка, патрончик на 10, здається, максимальне свердло. Така ось алюмінієва ручка під квадрат, дві ручки металевих на двері. Ось пістолет.
Працює для силікону. Ось така якась штука. Не знаю від чого. Кнопка на воздух і завісик. Такий наборчик буде також коштувати 100 гривень. Далі. Третій набір у нас складається ніж на корморізку ставлять. Ручка така потужна, до чогось приробити. Патрон 13 свердло йде. Зірочка нова, молоток кований, кузнечний, дві ручки на двері. І ось такий двохручейний шків профіль А. Такий набір буде коштувати 130 гривень. Ось така є пружина. З одної сторони її обрізали. Видно, на щось. З іншої сторони лишилося. Пруток десятка, мабуть, не менше. Довжина зараз прикладемо. Ось видно 40 до краю. Ну, чуть-чуть менше там. 39,5 може. Діаметр витка 7,5. Може, вона вам підійде, такий кусок. Ось є таке колеско. Ступиться на 4 болти від сівалки. Стан гуми. Бачите, який. Якщо потрібно якісь заміри, можемо переміряти додатково. Таке колеско буде коштувати 400 гривень. 700 гривень ціна бака. На деякі позиції ціна не конкретна, можна торгуватись, пропонувати свої, завжди розглядаємо різні пропозиції. Зірочка з КПІ в досить доброму стані. На жатку бачу, якийсь як ексцентрик ще чіплявся, не розбиті. Вал не міряв, на око десь 35. Зуби можете посчитати. Так помало проведу, щоб було видно, скільки зубів. 300 гривень така зірочка. Подушку резинову, може кому треба, 30 гривень.
Є баки на бензин без палива, на якісь саморобки. Це десь в районі 4-5 літрів. Я так думаю, не, наверно, може і більше. Ось є такий з кріпленнями навіть. Тут десь в районі 3 літрів має бути 100%. Так, ось бак ЮМЗ. Видно. З капотом. Баки по 350 гривень. Капот ЮМЗ 600 гривень. Є, блін, декілька штук. Пропонуйте ціну. Будемо домовлятися. Компресор кондиціонера. Під ось такий шків. Є електрофішечка. Таблички не бачу. Хто спеціаліст по ремонту, той розбереться. 750 гривень ціна. Ось такий сайлентблок на Chevrolet Lacetti. Абсолютно новий. 50 гривень. Ось така шестерня є. Не знаю до чого. Хтось може її впізнає. Абсолютно новенька, під шпонку. Зуби навскоси. 50 гривень. Так, є ремкомплекти нові на екскаватор ЕО 3322. Так. Гідроциліндр подъёма стріли. Абсолютно нові. Гідроциліндр ковша. Подъём стріли. А там два циліндри, наверное, йде. Опори. Ну, практично на весь екскаватор, наверное, на циліндри. Поворота коліс. Ще одної опори. Є ось такі кольця на 42, на 50, на півтора. Пачка. Це йдуть під штуцера, мабуть. Слідуючі ось є на рукоять. Ось такий є клапан на секцію.
БУ, звісно, в якому стані, не знаю. Так, ще є ось такі колечка, може видно. Маленькі, десь на 12 внутрішній діаметр. Ну, це БУ. Так, тут є в'язка, блин. Похоже, що нове. Такі пильники, блин. Кольца не знаю, блин. Не видно, щоб були скусені, може теж. Просто так, без упаковки. Є ось такий клапанець якийсь. Даже не знаю, де це він стоїть. Ось такі є шланги. Не знаю, на 41 гайка. Ну це йшли теж на екскаватор цей. Це десь сантиметрів 70, є по метр з гаком. Це може похоже як на бушну. Всередині, звісно, не оприділиш. Ну є нові, абсолютно, що не стояли. Так, пальців до жатки є 19 штук. І всі абсолютно нові. По противорезах видно. Не стояли. Ціна десь має бути на відео, треба передивитися, точно не пам'ятаю. Чи 40 гривень штука, чи скільки казав тут. Сьогоднішнє відео про частину компресора МТЗ. А саме корпус з колінвалом. Колінвал нормальний, не подертий, шестерня добра. Для тих, хто планує такий компресор поставити як стаціонарний або під ЮМЗ, вже зроблено виход, сальничок, все, під шпоночку там видно. Вал, чіпляй до нього шківок і буде працювати. Ось трубочка, щоб гази виходили, заливається масло і він собі працює як стаціонарний. Все легесечко крутиться на підшипничках. Шпилючки всі різьби добрі. Кому цікаво, хто хоче, знизу навіть накріплення є шпильки. Хоче собі такий проект зробити, вже є готовий, не потрібно нічого точити, возитися до токарів. Все буде по ціні токарних робіт продаватися. Ціну, як зазвичай, виставлю під відео. Не забудьте про підписку, щоб отримати свіжі відео. Переворотний механізм до плуга оборотного.
Ця частина, що чіпляється на трактор, а сюди чіпляється брус на палець для привертання. Циліндра немає. Якби тут все в робочому стані. Тільки ось на цій запчастині є зварка. На цьому квадратові. З цієї сторони так само навіть потрібно буде пустила тріщину підварити. <clears throat> А так все в непоганому стані. Пишіть чи телефонуйте. Хто хоче собі, кому потрібна така запчасть, вуха не розбиті. Навіть бачу, вже роблять ці саморобні плуги з ПЛНів, доварують вуха. Але поворотний механізм, щоб не робити, ось є готовий. Ціна буде десь в районі до 8 тисяч гривень з торгом. Кому потрібно, для реального купця завжди хороший торг. Долото чи поглиблювач до плугів, що прикручується до лемішів штуки. Є ось такі більші, є менші. Ці десь стояли на Лемкінах, мабуть, сині. Це всі, напевно, ці синенькі. Ці на Квернелендах, мабуть. Кожна штучка 30 гривень. Ступиця на сівалку. Джондірочку, мабуть. Ось. Маркування. Абсолютно нова, без експлуатації. Ніде не стояла. Ціна даної ступиці буде в районі 1000 гривень. Ось такого плану диск. Видно, виробітки нема, рівнесечки все. З цього боку так само все рівне. Це він від корзини, мені кажеться, що проточений всередину. Стояв на КАМАЗі. Я його особисто розбирав, КАМАЗ їздив, ніяких проблем не було. Ніяких тріщин по ньому не видно.
Ось такий. Висилаємо. Ну, у вашому випадку сума невелика, це повна предоплата. Є ось такий райбер мощний на 37 діаметр. Хто займається ремонтами, токарною справою, пишіть на Viber, запропонуйте хорошу ціну, і він буде ваш. Є паливна апаратура на трактор ЮМЗ з такою трубочкою, що скидає лишній смазочний матеріал, якщо там є, або якщо солярку пускає, хороша штука. Паливна комплектна. Крутиться все. Буде коштувати 2500 гривень. Також можу запропонувати ось таку паливну апаратуру на двигун СНД. Це ДТ-75, комбайн Нива, ЮМЗ з СНДовським двигуном, Т-74. Все йде така паливна і багато інших двигунів. Така паливна апаратура буде коштувати 1500 гривень. Можливо, їх треба обидві там поставити на стенд, перевірити, бо вони стоять уже. Як можна сказати, ця вже більше року стоїть, та трохи менше. Так що, кому цікаво, чекаю на ваші дописи чи коментарі. Можу запропонувати ось таку зубчасту рейку. Зуби всі цілі. Ось. Вона рівненька. Десь в районі метра довжини. 40, мабуть, 40 на 40 десь орієнтовно. Квадрат такий. Кому цікаво, на якийсь дровокол, якусь саморобку. Реєчка буде коштувати 800 гривень. Маю ось такий електропривод Джакто. Ось такий з цього боку, що чіпляється. Сюди ремень, мабуть, іде. Фішечка. Точно не пам'ятаю, але здається, я підключав цей привод на 12 вольт. Значить, він прокручується, ну не повністю, десь приклинює. Потрібно розібрати всередині механізм, подивитися, що там робиться. Ну, якби сам електромотор має бути робочий.
Ну так, якби. По ціні. Що у нас? А, ще ось якась табличка є. Може, кому пригодиться якісь технічні характеристики. По ціні ця штука буде коштувати 650 гривень.